Також параноя розвивається дуже активно у деяких жінок, а саме у тих, які надзвичайно бояться зради.
Ні, так це все через чоловіків.
Отож, одна з представниць прекрасної статі, вона була надзвичайно ревнива, і настільки вона от боялася, що її бойфренд їй зрадить. От, ну, ну просто неймовірно боялася, що кожен день перевіряла його на детекторі брехні. Е, не на тому детекторі брехні, який вмонтований вже в, в комплект жінки, е, який йде відразу з народженням. Е, ну, тому що є в якийсь жінок такий детектор брехні, і вони такі: хоба, це брехня, ти мені брешеш.
Це точно, це точно, Петро. Ти мене зраджуєш, ти переписуєшся з іншими жінками.
А
А британка, про яку йдеться в повідомленні, це сорокатрирічна Дебі Вуд. Вона перевіряла коханого дійсно на справжньому автоматі на детекторі брехні. І все ж таки через майже три роки отаких от постійних перевірок таки з ним одружилася, тому що побачила, що він був достатньо із нею чесним. А, насправді, оця от сорокатрирічна дівчина Дебі Вуд закохалася в свого бойфренда, а йому було тридцять один рік, і звуть його Стів Вуд, і вона дійсно регулярно його перевіряла. Перевіряла його електронну пошту, дивилася телефон, перевіряла банківські рахунки по кілька разів на день. Однак все ж таки зрозуміла, що він майже не бреше, і тому з ним одружилася.
він просто маніяк.
Е, ні, але справа в чому була? Молодята потрапили в поле зору засобів масової інформації ще минулого року після того, як Деві був поставлений дуже рідкісний, але серйозний діагноз – синдром Отелло, який робить людину неймовірно ревнивою. Тобто вона мала захворювання, Петрович, розумієш? Зазвичай жінки довіряють чоловікам, не перевіряють телефони, але просто...
Наталі, Наталі, сходи провірся.
<laughs> Що таке?
Сходи перевір себе.
Я хоча б раз помилялася.
Що значить ти хоча б раз помилялася?
От в мене, в мене вбудований детектор брехні, коли ти мені брешеш, я це одразу бачу.
Звичайно, помилялася.
Так от, ота сама сорокатрирічна Дебі Вуд, більше того, що перевіряла телефони, читала пошту, дивилася повідомлення в соціальних мережах, вона взагалі забороняла Стіву дивитися на жінок в телевізорі чи розглядати їхні фотографії в журналах. Розуміючи, що вона не може ж постійно контролювати свого судженого, вона вдалася до того, що встановила спеціальні фільтри на ноутбуці і мобільному телефоні, щоб на очі Стіву не влучали, не потрапляли фотографії жінок. І заборонила йому дивитися навіть телевізійні програми за участь, за участю жінок. Однак і цього ревнивіці дійсно видалося мало, і вона замовила детектор брехні. Це був єдиний спосіб діна- дізнатися напевно, чи розглядав Стів інших жінок. Загалом він достатньо правдивий, але кілька разів я все ж таки зловила його на брехні, каже британка у своєму повідомленні. Тому, Петрович, наступного разу, коли ми з тобою будемо сперечатися про те, а, чи жінки перевіряють е, мобільні телефони і інші, е, ми будемо робити.
Ну-ну. Ну-ну. Перевіряють вісімдесят відсотків з їхніх перевірок або дев'яносто відсотків, ну, залежно який чоловік а, потрапився жінці.
Ага.
А, вони абсолютно безглузді і не мають ніяких підстав під собою.
Ну, да, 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 але є двадцять відсотків.
Але, але, але є від десяти до двадцяти відсотків, коли вони все ж виявляються праві. Ну, але так як психіка взагалі людська, вона працює на те, що сталося, а не на те, що не сталося, нібито запам'ятовується тільки те, коли жінка зловила чоловіка на гарячому. І тому вона розказує, я його, я завжди знаю, я завжди знаю, що ти мені брешеш.
Вітя, тут справа в іншому, розумієш, е, оце синдром Отелло, захворювання, на яке страждала Дебі Вуд, воно було, було не, запропро- не запрограмовано від народження, а викликано життєвими переживаннями, що перенесла Дебі.
Угу. Угу.
Жінка була настільки вбита горем після свого розставання з попереднім чоловіком, з попереднім бойфрендом, що запрягли...
Ти хоч... Ти маєш на увазі, що... Ти маєш на увазі, що кожна жінка, вона в, в неї в тій чи іншій мірі розвинутий синдром.
Ну, тому що через отаких от чоловіків, е, до яких належиш ти, Петрович, а, в жінок е, розвивається синдром Отелло, розумієш?
Яких? Хто?
Вони е, вбиті горем і починають...
Головний збудник синдрому Отелло в прямому ефірі телеканалу Запоріжжя.
Чоловік. Ні, чоловік взагалі головний збудник синдрому Отелло.
Чоловік, ага.
І тому вона вбита горем, розумієш, в неї почалися нав'язливі ідеї, і таким чином, тобто її е, ну, кроки були абсолютно обумовлені ганебною поведінкою чоловіків.
Словом, я тебе зрозумів і не погодився, але це вже інша історія. Отож, анонсуючи кінець нашого ефіру, буде в нас наприкінці ефіру теле, телеграм. Будемо розігрувати запрошення на фестиваль «Гармонія краси», що відбудеться шістнадцятого листопада о тринадцятій годині в концертному залі імені Глінки. Тож телефонуйте наприкінці та відповідайте на запитання і вигравайте запрошення на фестиваль «Гармонія краси». Це не простий фестиваль краси, це не просто конкурс краси. Там це будуть брати участь в ньому дівчата, які є вихованицями інтернатних закладів.
Вихованками. Так, вихованки інтернатних закладів Запорізької області вийдуть на сцену у конкурсі краси «Гармонія краси». Вхід туди вільний для усіх бажаючих, але в нас є запрошення, на яких вказані місця. Тобто, якщо ви не хочете стояти у натовпі, а сидіти на хороших місцях, то обов'язково маєте зв'язатися з нами наприкінці молодіжного порталу, дати правильну відповідь на запитання і відвідати конкурс «Гармонія краси». Ну а просто зараз пропонуємо вам всім послухати Якісну музику.